Сьогодні, тринадцятого квітня, о шістнадцятій годині, військами агресора був нанесений удар по місту Слов'янськ застосуванням З Р К С триста по приватному сектору, де були пошкоджені багатоповерхові будинки, а також приватний сектор. Наразі ми зараз перебуваємо на одній з адрес, де постраждала багатоповерхівка. Зараз тривають пошукові роботи. Це чотири дорослі особи, а також двоє дітей. Працює поліція, працює Д С Н С, також розгорнутий штаб військової адміністрації. В цей час паралельно було обстріляно селище Мирне Славянської територіальної громади. Там є ж також руйнування приватного сектору, на жаль, є загиблі, є поранені.
Стоп, стоп, стоп.
У нее турникет на ноге.
Справа, правую руку, чтобы не упала, правую руку.
Папа физует Александровна.
Миш, иди сюда. Обезболивающее укололи.
Вы в Ленина сейчас, да? Да.
Где-то помогать надо?
Інформація, що щонайменше було дев'ять влучань по місту Слов'янську. Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С триста. Зараз на цій, на цій локації, де ми перебуваємо, триває розбір завалів. Бачимо, що дістали маленького хлопчика з-під завалів. Дякувати Богу, живий. Необхідна допомога надається. По попередній інформації, тридцять дві людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому, але з урахуванням, що був робочий час, зараз встановлюється і в тому числі з використанням спецзасобів, скільки людей перебувало саме в момент удару. Наслідки по пошкодженим дома, будинкам, по пошкодженим подвір'ям, приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, і промислова зона ураження, буде надана інформація згодом, тому що дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу Е, Ракети е, заділи. Зараз відомо загальна кількість – це п'ять людей загинуло, п'ятнадцять отримали поранення. Інформація оновлюється фактично кожні п'ятнадцять хвилин і буде надаватися вже як е, перевірена.